Вітаю всіх! Знову мова про Кримський міст. Хочу подивитись колодою ключів результат, кінцевий результат. Тобто Україна знову вдарить по Кримському мосту. Україна знову вдарить по Кримському мосту. Дев'ятка кубків. Так, вони дуже хочуть це зробити, планують. Дуже хочуть. Новий, щось нове, новим. Спалахи. Це буде коли темно. Я не боюсь про це казати. Це все, знаєте, таке. Мрії конкретні. Влупити так лупити. Угу. Швидкісні цілі якісь. Серйозні. Тепер ця спроба вдарити Кримський міст буде вдалою для нас. Ця спроба вдарити Кримський міст буде вдалою для нас. Для нас вона буде вдалою. Так, досить вдалою, тому що буде концентрація на цьому питанні. П'ятірка кубків. Тобто, ви знаєте, що це ворог буде не дуже задоволений. Угу. П'ятка мечів. Дев'ятка мечів. Ну, не дуже можуть радіти партнери нашим таким діям. Не всі партнери, але все-таки. Все-таки. Тепер, які наслідки будуть для України, якщо вона вдарить вдало по Кримському мосту? Які наслідки будуть для України, якщо вона вдало вдарить по Кримському мосту? Наслідки для України які? Розмови. Колесо фортуни. Ну. Мечі. Ворог. Щось. А король Пентаклів — це Америка. Ну, я скажу, що тут не сильно і негатив йде, тому що ворог з Америкою в одному руслі. Кінцевий результат. Ух ти, обнулення ситуації. Знову ж таки, Україна тоді піде на якісь певні домовленості, моменти. Скажу так. Дотиснуть. Україну просто дотиснуть все одно до результату. Як там не крути, нагадати з обох сторін намагання. Просто нагадати з обох сторін.